Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну і про ті можливі мирні переговори варто поговорити детальніше, тим більше, що, пам'ятаєте, і президент Зеленський сказав, що вже у січні може бути оприлюднений мирний план Трампа. І я переконаний, вже зараз треба говорити, треба порушувати це питання. Ну а яким може бути тиск, щоб змусити Росію тоді, коли буде час, сісти за стол переговорів? Саме про це ми поговоримо із Джоном Тефтом, легендарним американським дипломатом. Знову ж таки, хтось його знає, для решти його біографія і всі його регалії будуть в сюжеті. Я поставив йому це запитання, ну і ще не міг обійти одну тему, яка, впевнений, хвилює нас всіх. Пам'ятаєте, коли на тижні, що минає, на тиждень закрилося американське посольство, коли ми всі переживали за рідних, за близьких, коли не знали, що ще може зробити Росія. І ось питання, а чи навіть теоретично Кремль міг би використати тактичну ядерну зброю проти України? З обговорення цієї болючої теми я і почав інтерв'ю із послом Тефтом. Подивіться.
Посол ТЕФТ – дипломат без перебільшення легендарний. Усе життя на дипломатичній службі. Працював у Єрусалимі і Будапешті, Вільнюсі і Тбілісі. Саме йому Барак Обама 2009-го запропонував стати послом США в Україні. А з Києва, випадок небувалий, у 2014-му попросив перебратися до Москви, щоб очолити американське посольство в РФ. Кремлівську владну систему ТЕФТ знає як ніхто, адже у 80-х роках працював у Держдепі США ще у відділі Радянського Союзу. Тож посла справедливо вважають одним із найкращих американських експертів по Росії і постійно звертаються по консультації.
Як далеко Кремль готовий піти? Де вони? Червоні лінії Путіна – одне з головних питань для кожного амбасадора США в Росії. Адже завдання посольства – готувати ще й аналітику, дати тим, хто у Вашингтоні ухвалює рішення, розуміння, чого чекати від давнього противника, а тепер вже і ворога. І посол ТЕФТ саме той експерт, з яким варто обговорити, де межа, на якій Путін все ж зупиниться.
Putin has crossed a lot of his red lines already during this war that he said he wouldn't cross.
Путін вже перейшов багато червоних ліній за час цієї війни, які сам казав, що ніколи не перетне. І от, чергова ракетна атака на Дніпро.
Yesterday, he fired this rocket into Dnipro, and as I understand it, a missile was part of a missile facility there, killed a number of people.
Але, думаю, Путін розуміє, що все ж є межа того, як далеко він може зайти, зокрема й щодо неможливості використання ядерної зброї, тому що адміністрація Байдена заявила, що в такому разі буде силова реакція.
Putin, I think, understands that there are limits to how far he can go, particularly with regard to nuclear weapons, because the Biden administration has said that it will respond forcefully to do that.
І, думаю, Путін це зрозумів. Є червоні лінії, які він перейти не може. Так, ніколи немає повного розуміння, адже він прагне, аби всі навколо якомога більше задавалися питаннями.
And I think Putin understands. I'm not in government. I have no way of knowing what messages have gone back and forth and the different, what the United States and Russia have said to Putin.
Але і адміністрація Байдена у ці свої останні місяці при владі намагається збільшити відчуття невизначеності тепер же в самій Росії стосовно того, що відбуватиметься далі.
But I think he understands
Схоже, саме тому і коментарів щодо рішення по далекобійці уникають Вашингтон, Лондон, європейці, щоб збільшити для Москви цю стратегічну невизначеність. Надання дозволу бити вглиб території Росії Джон Теффт називає частиною стратегії Байдена щодо посилення переговорних позицій України і пояснює, в чому воно може бути.
In the last couple of days, you can see the Biden administration doing some other things that are going to give Ukraine some more wherewithal to pursue negotiations.
Рішення дозволити удари у відповідь на атаки, які відбуваються з території Росії, як вважають аналітики тут, у Вашингтоні, спрямоване на те, аби Україна могла закріпитися на частині території у Курській області, які потім теоретично можна було б обміняти в рамках переговорів щодо території.
The decision was made to allow Ukraine to fire ATACMS, these missiles inside of Russia. And part of that, at least most analysts here in Washington believe that that is designed to help Ukraine hold on to some of the land that it holds in the Kursk region, which could be.
Або інший крок, коли Байден запровадив санкції проти Газпромбанку та його дочірніх структур. Це так довго відкладали. І знаєте, схоже, що на Росію буде ще більше тиску, аж до того, допоки Путін все ж не знайде шлях до переговорів та мирного рішення.
Топ-дипломат, який знає, як державна машина працює зсередини, попереджає, що переговори на вищому рівні в форматі США, Росія, Україна навряд чи відбудуться скоро. І ось чому.
Trump administration is just now trying to put together a cabinet group.
Адміністрація Трампа зараз формує уряд, але, наскільки я знаю, ще не визначилися із тим, хто працюватиме.
But as far as I know, they haven't even got any lower.
Ну тобто Марко Рубіо, майбутній держсекретар, явно матиме свою роль у цьому процесі, так само, як і майбутній радник із нацбезпеки Уолтс, конгресмен від Флориди.
I think that Secretary of State designate Marco Rubio will have obviously a role to play in this, as will national security advisor designate.
Але не забувайте, що обох спершу має затвердити Сенат. Потрібен час, щоб чиновники фактично обійняли свої посади.
А найбільшою проблемою Теффт вважає неготовність Москви до реальних переговорів, що б там не говорилося публічно.
I'm not sure. I haven't seen much evidence that
Я не бачу достатніх свідчень, що Росія і Путін насправді готові домовлятися.
President Putin is ready to actually negotiate seriously.
Він би зрадів капітуляції України, чого, звісно, не допустить сама Україна.
He'd be happy to have Ukraine capitulate.
Тобто лише наступного року все дійде до чогось серйозного, як мені здається.
Ukraine doesn't want that. So I think we've got
Спочатку можуть бути закриті зустрічі на рівні радників і переговорників, і тільки згодом, коли кожна сторона озвучить свої червоні лінії, справа може дійти до того, аби десь на нейтральній території зібрати перших осіб. Але що буде, якщо вони не домовляться і кожен стоятиме на своєму?
Vice President-elect
Майбутній віце-президент говорив про варіанти, коли з'являється певна лінія розділення, її патрулюють, її не можна перетнути.
has spoken, did a podcast, I think, a month or so ago, where he was trying to describe this, and he was talking about something like this armistice where you have a line which is reinforced.
Ну добре, а хто саме це буде робити? Як це робити? І якщо ви збираєтесь її провести, хто платитиме гроші, щоб це працювало?
You know, I think the Europeans see any negotiation as fraught with peril, not just for Ukraine, but for Europe itself, because many in Europe believe that Putin has his designs on further expansion, further aggression against NATO.
Тут є ще одна сторона – європейці, а вони вважають, що такі переговори загрожують небезпекою не тільки для України, але й для самої Європи, бо багато хто вірить, що Путін виношує плани ще більшої агресії вже проти країн НАТО, і вони не хотіли би опинитися у ситуації, коли все закінчиться якимось короткостроковим рішенням, а не довгостроковим миром.
And so they don't want to try to get into a position where you're going to end up with some kind of a short-term solution, but not a long-term peace.
І треба визнати, а якою буде далі політика самої Росії, які зобов'язання вони на себе готові взяти.
Now, I think,
Але навіть якщо ці зобов'язання і з'являться, що може стримати Москву від того, аби з часом їх порушити? І це питання, на яке навіть в одного з найкращих американських дипломатів наразі немає відповіді.
you know, my Own view is that I don't think Putin is going to has given up or will give up his goal of trying to make Ukraine part of Russia.
Мій особистий погляд, що Путін не відмовився і не відмовиться від своїх цілей зробити Україну частиною Росії. І, як на мене, це найскладніше.
That's been his dream now for a number of years, going back even before the big invasion in February 2022,
Україну ж не можна примусити підписати угоду, яка не дасть їй гарантії стабільного миру і безпеки. Це найвідповідальніша частина.
which to me says that's going to be one of the hardest parts of this to be sorted out.
Росія, судячи з усього, робитиме все, щоб тримати Україну подалі від НАТО. Але тоді як США і Європа зможуть гарантувати, що це буде довгострокове вирішення, а не тимчасовий варіант?
You can't just force Ukraine to sign a deal that's not going to guarantee them the kind of peace and
Що в цій непевній ситуації дає надію, так це сама особистість Трампа, який під час другого терміну явно більше думатиме про те, яким він залишиться в історії. Сильним політиком, який зупинив війну і, можливо, навіть отримав за це Нобелівську премію, або політиком слабким, що не зміг гарантувати мир. Він стільки критикував Байдена, який дав наказ залишити Афганістан, що сам навряд чи зможе піти тим же шляхом у відношенні до України.
I've not read his book, The Art of the Deal, and there's limits as to how much doing deals for real estate and doing deals for
Я днями читав, якщо Трамп серйозно налаштований, він задіє ключовий принцип, який описав ще у своїй книжці «Мистецтво укладати угоди». Ви повинні мати важелі впливу на опонента, тому і припускаю, що він може виділити величезний пакет зброї для України на період до переговорів.
peace treaties. But I read something a couple of weeks ago which said that if Trump were serious, he would apply the key issue that he has in his book, The Art of the Deal, that you've got to have leverage on your opponent.
Президент Трамп хоче стати тим, хто поклав край цій війні, і водночас не захоче залишитися тим, хто приніс ще більше страждань Україні, тим, хто втратив Україну.
So, this particular person argued that Trump